Собі, іншим учасникам дорожнього руху.
Боже борони. Боже борони.
Є у вас пред'явіть, будь ласка, ваші.
А вони мені нахуй нужны. Документи вдома портили і протирали.
То ви розумієте, що ви робите був транспорт?
Транспорту не було зовсім.
Як вас звати? Куди ви?
Боже.
Того, що саме порушив. Міста Хмельницького, лейтенант поліції.
Поняв, поняв.
Як вас звати?
Віктор Антонович.
Віктор, а по батькові як вас? Віктор Антонович, чому дорогу переходите в установленому?
Поняв, все, поняв.
Чому?
Більше не буду.
Ну скажіть, чому переходите в установленому?
Ну так, треба в банк і приїхав з села.
А от, ну от обійти через підземний пішохідний перехід.
Ну, все, все, більше не буду, хлопці. Резко чорний трактор.
Зачекайте. Ну скажіть, ви не жалієте себе, своїх дітей, здоров'я?
Жалію.
Ну давайте рідні, близькі. Це передбачено відповідальність. Вам треба той штраф.
Ні, більше не буду. Все.
Більше не буде.
Ні.
У вас є документи, які посвідчують вашу особу?
Да.
Давайте я вам зараз на місці випишу постанову. І в постанові напишу не штраф, а попередження. Оскільки я маю на це компетенцію.
Ну, понятно, понятно.
Щоб ви собі мали на пам'ять. Домовилися з вами?
Все, більше, ні, більше не буду, все.
Ні. Ми з вами домовилися?
Домовились.
Подайте мені, будь ласка, ваш документ, який посвідчує вашу особу. Вам потрібен штраф?
Ну, понятно.
Всі ж знають, що в нашій країні не такі великі пенсії, як би хотілося, правда? Давайте ми з вами домовимося так. Я вам роблю усне попередження, не буду на вас нічого виписувати. В майбутньому переходьте, будь ласка, дорогу там. Ви кажете, у вас ноги болять, не дай Боже, зіб'є водій вас, потім можете мати проблеми. Добре? Все, гарного дня вам, до побачення.
Ви побачили, як пішоходи переходять дорогу, грубо порушуючи правила та наражаючи себе на небезпеку. Таке правопорушення максимально може. За таке правопорушення максимальна відповідальність це 51 гривня, що є досить малою сумою, але все рівно для людей це більше емоційна якась складова частина відповідальності. Тобто, як ми бачимо зараз, інспектор оформляє одного з чоловіків, йому, скоріш за все, буде винесена постанова, штраф, який буде у виді стягнення як попередження. Тобто він не буде платити ніяку суму матеріальну. Водії маршруток, які на даний момент зафіксовано, боже мій. На водіїв маршруток, яких ми тільки що зупиняли, була тільки профілактична робота. Вони не грубо порушили та пообіцяли більше не чинити такі правопорушення або подібні. Тому обійшлося все профілактична робота. Якщо звернутися до КУпАПа, ми побачимо, що відповідальність за дані правопорушення від 170 гривень до 255, якщо це перевезення пасажирів, або до 510, якщо це порушення паркування в карман.